Сьогодні зробити
Сьогодні разом з вами спробуємо відтворити своєрідну мозаїку зі шматочків тканини,
як мозаїку меблеві зразки.
яка називається клаптикова техніка або текстильна мозаїка.
Така іскусственна.
Ось у мене є такі залишки штучної замші,
Розмір може бути будь-який, який у вас виходить. Я нарізала ось такий 17 на 17.
які ми будемо використовувати. Частіше цю техніку ми називаємо одним англійським словом печворк, яке складається з двох англійських слів patch – клапоть або латка і work – робота. Кожен шовчик розутюжуємо, щоб було зручніше використовувати, зручніше в шитті. Печворк вважається складною рукодільною технікою. Класика клаптевого шиття – симетричні композиції геометричних фігур. Хоча сучасні майстрині не завжди використовують геометричні фігури. Можна зустріти уже печворк різних видів, без правильних фігур і розмірів. Ось такий у нас буде красивий різнокольоровий килимок. Ця техніка вимагає від майстра скрупульозності і акуратності в роботі.
Складаємо, дивимося, вибираємо найкращу композицію, яка нам сподобається. Коли є заготовки, вже можна робити різні візерунки. Можна так, можна по-іншому. Все залежить від нашої фантазії. Назвати країну, яка перша розпочала займатися печворком, просто неможливо, тому що паралельно і незалежно одна від однієї цю техніку освоювали різні країни і народи. Перші зразки печворку знаходили в розкопках різних країн. Зачасту люди використовували залишки тканин просто від бідності, тому що завжди ситець недорогою тканиною вважався, але все рівно народи були бідні. Тому із залишків з'єднували і робили красиві композиції в побут, для одягу використовували покривала, одіяла, подушки. Хто як фантазував. Тому післявоєнні часи клаптеве шиття зневажали, так як воно нагадувало про бідність. Лише у кінці 80-х, на початку 90-х начало своє відродження. І то завдяки німецькому журналу «Бурда», який з'явився на наших полках. Там було багато викройок для одягу з різноманітного з'єднання різних тканин.
Тому нам було цікаво спробувати щось нове. Ось така буде декоративна, красива різнокольорова подушка. Клаптик до клаптика і вийде візерунок. Тому нічого не викидаємо, все пускаємо в важливі справи. Ось така вийшла у нас красива композиція. Края не обробляла, пізніше підготуємо ще цікаву підкладку. Також буде з різноманітного клаптевого шиття. Успіхів вам, до нових зустрічей!